Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхнітеся гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, до нас сьогодні завітала гостя. Подивіться і послухайте віршик. Як розплющить вранці очі, то вже цілий день стрикоче, стрикеке та стрикеке, мов питає, що таке? Всюди суща і білобока, називається сорока. Так, і наша сорока, вона знайшла пшеничний колосок. Їй дуже сподобалось, що вона знайшла колосок, але у нашої сороки є у гніздечку багато пташенят. І вона подумала, що одного колоска буде замало, щоб нагодувати пташенят. І отут вона зустріла мишенятко і запитала у мишенятко: «Мишенятко, ти не знаєш, де можна знайти ще такі колоски?» Мишенятко сказала: «Так, звичайно, я тобі підкажу». І намалювала шлях до, до пшеничного поля. Але наша сорока не дуже зрозуміла, як потрапити на це поле. Щоб їй допомогти, нам з вами потрібно повторити геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на картинки і пригадайте, які геометричні фігури ви тут бачите. Ось ця геометрична фігура називається квадрат. Справа ми, від квадрата ми бачимо геометричну фігуру, яка називається прямокутник. Давайте пригадаємо, чим вони схожі і чим вони відрізняються. По-перше, коли ми подивимось на малюнок, ми бачимо, що геометричні фігури відрізняються за кольором. Квадрат у нас жовтого кольору, а прямокутник коричневого кольору. А чим схожі геометричні фігури квадрат і прямокутник? І у квадрата, і у прямокутника є чотири кути. Ви можете самостійно вдома порахувати. І у квадрата, і у прямокутника є чотири сторони.
І у квадрата, і у прямокутника є чотири вершини. Ось подивіться, одна вершина, друга, третя, четверта. Одна вершина, друга, третя, четверта. Всього чотири вершини має квадрат і прямокутник. А чим геометричні фігури відрізняються? Ми з вами вже вказали, що ці геометричні фігури відрізняються за кольором, але ще вони відрізняються за розміром сторін. Так, ми бачимо, що у квадрата, і ми знаємо, що у квадрата всі сторони однакової довжини, а у прямокутника сторони є дві коротші і дві довші. Все вірно. Давайте розглянемо наступні геометричні фігури і пригадаємо, як вони називаються. Ось е, перша геометрична фігура – круг. Справа від круга ми бачимо геометричну фігуру, яка називається трикутник. Чим вони відрізняються? Ці геометричні фігури відрізняються за кольором. Круг у нас червоного кольору, трикутник зеленого кольору. У круга немає кутів. У трикутника є кути. Скільки їх? Один, два, три. У трикутника три кути. Круг може котитися, трикутник не може котитися. А тепер давайте пригадаємо ще одну геометричну фігуру, яка не має кутів. Подивіться на малюнок. І це геометрична фігура, яка називається овал. Овал не має кутів. Зліва від овала, яку геометричну фігуру ми бачимо? Зліва від овала ми бачимо геометричну фігуру квадрат. Давайте з вами подивимось і з'ясуємо, чим ці фігури схожі.
І квадрат, і овал синього кольору. То ми можемо сказати, що геометричні фігури схожі за кольором. А чим ці, ці геометричні фігури відрізняються? У квадрата є кути, у овала немає кутів. Дітки, ми з вами повторили назви геометричних фігур, назви кольорів. І зараз я пропоную вам допомогти нашій гості знайти шлях до пшеничного поля. А для цього вам будуть потрібні олівці жовтого, червоного, зеленого і синього кольорів. Спочатку беремо олівець жовтого кольору і малюємо круг на аркуші паперу. Ось так він буде виглядати. Праворуч від круга малюємо квадрат червоного кольору. Беремо олівець червоного кольору і праворуч від круга малюємо квадрат. Ось так він буде виглядати. Тепер вам потрібно взяти олівець синього кольору. Над квадратом намалювати два трикутники синього кольору, не забувайте. Над квадратом два трикутники синього кольору. Один, два. Ось так у вас буде виглядати ваш малюнок. Наступне завдання – взяти олівець жовтого кольору і намалювати ліворуч від верхнього трикутника. Знаходимо верхній трикутник і ліворуч від нього малюємо два овали жовтого кольору. Один, два. Молодці. Знаходимо овал, який ліворуч, і від нього вниз малюємо прямокутник зеленого кольору.
Ось так він буде виглядати. Молодці! Якщо ви намалювали ось такий малюнок, як ви бачите на екрані, то ви виконали завдання правильно. І ось ми з вами знайшли поле з пшеничними колосками. Наша гостя сорока дякую вам за допомогу. Дітки, у нашої сороки у гнізді пташенята. Скільки всього пташенят? Давайте разом зі мною порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири пташенята в гнізді. Якою цифрою ми можемо позначити кількість? Чотири. Цифри чотири. А скільки колосків є у наших пташенят? Один, два. Всього два колоски є. Чи вистачить колосків на всіх пташенят? Подивіться, скільком пташенятам не вистачає колосків? Двом пташенятам колосків не вистачає. Що нам потрібно зробити, щоб кожному пташеняті було по колоску? Додати ще два колоски. Додаємо ось один і другий. І зараз у нас вистачає кожному пташеняті по колоску. Давайте запишемо приклад. Можете на аркуші паперу вдома олівцем також разом зі мною записати такий приклад. Було у нас два колоски. Додали ще два колоски. Два додати два дорівнює чотири. Дітки, у сороки у гнізді з яєчка народилося ще одне пташенятко. Давайте з вами порахуємо, скільки всього пташенят з, у гнізді сороки стало. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пташенят. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою п'ять. А колосків у нас залишилось чотири. Що нам потрібно з вами зробити, щоб колосків з пташенятами стало порівну? Нам потрібно додати ще один колосок. Давайте додамо. Ось так. І запишемо е, нашу задачу прикладом.
Було чотири колоска. Додали ще один. І стало у нас скільки всього колосків? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. Приклад буде читатись так. чотири додати один дорівнює п'ять. А зараз пропоную вам пограти. Подивіться на екран, ми бачимо великий мішечок. В цьому мішечку будуть з'являтися насінини. А вам ваше завдання порахувати, скільки насінин в мішку, і написати на аркуші паперу відповідну цифру. Якщо у вас є картки, можете показувати батькам картки з цифрами. З'явились у нас у мішечку насінини. Скільки їх всього? Всього одна, дві. Дві насінини. Якою цифрою позначимо число два? Цифрою два. Зараз в мішечку з'явилося скільки всього насінин? Одна, дві, три. Всього три насінини. Якою цифрою ми позначимо число три? Цифрою три. Скільки зараз всього насінин у мішечку? Одна, дві, три, чотири. Всього чотири насінини в мішечку. Якою цифрою ми позначимо кількість чотири? Цифрою чотири. Зараз в мішечку скільки насінин? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять насінин. Якою цифрою ми позначимо кількість п'ять? Цифрою п'ять. Молодці! Сорока назбирала два мішки з насінням. Давайте з'ясуємо, в якому мішку насіння більше? В лівому чи правому? Зліва Скільки в лівому мішечку, скільки всього насінин? Одна, дві. Всього дві насінини. А з правої сторони скільки насінин у мішку? Одна, дві, три. Всього три насінини. В якому ж мішечку більше насінин? З права, у правому мішечку насінин більше. І за допомогою ось такого знаку, який нам показує більше-менше, ми можемо показати, що з правої сторони насінин більше. Подивіться, цей знак такий математичний, який показує більше-менше, схожий на дзьоб пташки. Ось дзьобик закритий, це позначає, що тут менше насінин, а в праву сторону дзьобик відкритий. І це означає, що справа насінин більше. Давайте запишемо математичне рівняння. У нас в мішечку зліва дві насінини, в мішечку справа три насінини, і знак ми ставимо ось такий. Як ми можемо прочитати? два менше, ніж три. Дітки, подивіться, скільки насінин ви бачите всього на екрані. Давайте разом зі мною порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири насінини. Скільки потрібно насінин додати, щоб їх стало п'ять? Уже чотири у нас є. Нам потрібно додати ще одну насінину. Подивіться, ось вона додалася, і у нас всього стало п'ять насінин. Давайте запишемо приклад і прочитаємо його разом зі мною. Чотири насінини у нас було. Чотири додати один дорівнює п'ять. У нас було чотири насінини, ми додали одну і стало у нас п'ять насінин.
Скільки насінин зараз на екрані ви бачите? Одну, дві, три. Всього три насінини. Скільки нам потрібно додати насінин, щоб їх стало п'ять? Нам потрібно додати дві насінини. Додаємо. Скільки всього у нас стало насінин? один, два, три, чотири, п'ять. Всього стало п'ять насінин. Давайте запишемо приклад і спробуємо його прочитати. Було три насінини, додали дві насінини, три додати два дорівнює п'ять. Тепер на екрані ми бачимо дві насінини. Скільки нам потрібно додати насінин, щоб їх стало п'ять? Нам потрібно додати ще три насінини. Давайте запишемо приклад. Було дві насінини, додали три і два додати три дорівнює п'ять. Зараз ми бачимо одну насінину на екрані. Скільки нам потрібно додати насінин, щоб їх стало п'ять? Нам потрібно з вами додати чотири насінини. один, один, два, три, чотири, п'ять. Всього у нас вийшло п'ять насінин. Давайте запишемо приклад. Була одна насінина, додали ми чотири насінини і стало у нас п'ять насінин. Прочитайте разом зі мною приклад. один додати чотири дорівнює п'ять. Що ж, дітки, ми з вами сьогодні закріпили знання про число і цифру п'ять. Навчились е, утворювати кількість п'ять із двох найменших чисел, цифр. Давайте ще раз порахуємо наших пташенят і з'ясуємо, якою цифрою ми можемо позначити кількість. один, два, три, чотири, п'ять. Всього у нас п'ять пташенят. Кількість п'ять ми позначаємо цифрою п'ять.
А скільки у вас пальчиків на лівій руці? Порахували? П'ять. А скільки у вас пальчиків на правій руці? Порахували? П'ять. А скільки всього у вас пальчиків на ручках? Всього десять пальчиків на обох руках. Дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, ви великі молодці, виконали разом зі мною усі завдання. Я вам кажу дякую за увагу і до нових зустрічей!